Привіт, друзі! Я Lili Makovka, вітаю вас на своєму каналі. За вікном у нас дощик, у каміні вогонь. І що ще потрібно для відео, як не гарна тема? А тема сьогоднішнього відео – рослинне молоко. Як ви бачите, його багато у мене на столі. І зараз я розповім вам, чому я відмовилася повністю від молока тваринного походження і перейшла на молочні продукти рослинного походження. Отже, розпочнемо! Недавно я здала аналіз крові на недостатність активності лактази, а простішими словами, це непереносимість людським організмом молочних продуктів тваринного походження. У мене підтвердився ЦЦ-тип, і він збільшує ризик непереносимості лактази і розвитку остеопорозу. Чому я здавала такий аналіз? Це, мабуть, тема взагалі для окремого відео, але якщо у двох словах, факт у тому, що ще в далекому 2016 році, у грудні, у мене з'явилася алергія на щось. Як вона проявлялася? Спочатку моє обличчя повкидувало прищиками, які через деякий час почали дуже сильно свербіти. Потім з'явилися ранки на язику, через які я не могла їсти будь-які продукти, які містили свою кислоту. І ще пізніше у мене здувався живіт, і відповідно він дуже від цього болів. У той час я дуже багато вчилася і не надала цим всім симптомам великого значення. Думала, що це все на нервовому підґрунті і з часом воно пройде саме собою. Але десь у вільний від навчання час мій мозок видав таку ідею, що, можливо, всі ці проблеми, які були у мене на обличчі, через те, що я їм дуже багато солодощів, які були фактично у мене на сніданок, обід і вечерю. І я вирішила відмовитися від солодощів на деякий час, щоб побачити, чи справді вони так на мене шкідливо впливають. Отже, через півтора місяці такої вимушеної і надто складної на той час для мене дієти, симптоми мої послабилися, тільки в тому плані, що моє обличчя не свербіло. Тобто на місці, там, де були прищики, обличчя не свербіло. Всі інші ознаки так і залишалися, як і були. Я ще вирішила відмовитися від майонезу, від смажених страв і трішечки все ж таки йшла я на поправку, але все-таки за півтора року такої, можна сказати, дієти, все рівно з обличчя прищі вони нікуди не дівалися, вздуття живота нікуди не дівалося, і час від часу ранки на язику вони то заживали, то з'являлися. Історія із здачею аналізів забрала мій весь минулий рік. У мене навіть брали біопсію кишківника на виявлення целіакії. Хто не знає, целіакія – це хвороба, коли людині не можна вживати глютен, а він міститься у таких зернових культурах, як пшениця, жито, овес, ячмінь. І насправді це дуже серйозна хвороба. І я скажу чесно, планую у майбутньому повністю перейти таке меню, де не буде глютенового харчування. Я зараз вчуся випікати безглютенову випічку, так що, думаю, буде колись нове відео на тему безглютенового харчування. Але, на щастя, ми прийшли до того, чому на щастя, тому що я вже дуже хотіла, щоб наші пошуки закінчилися, і я вже прийшла у етап лікування. На щастя, підтвердилася алергія на непереносимість лактози. Лактоза міститься у всіх молоковмісних продуктах тваринного походження і виявляється, ці продукти шкідливі майже усім дорослим людям. Дослідники стверджують, що 75% дорослого населення планети погано перетравлюють лактозу. Факт того, що у дорослих не тільки розвивається непереносимість лактози, але і з віком вона погано ще й перетравлюється. А якщо врахувати той факт, що на фермах одна корова може давати від 40 до 120 літрів молока на день, і то цілий рік, то питання про корисні властивості такого молока взагалі відпадають самі собою. А чи відомо вам про казеїн, особливо клейкий білок, який має здатність обволікати стінки кишечника і цим самим перешкоджати травленню їжі? І коли людина часто вживає молочні продукти, цей білок осідає на стінках кишечника, і всі корисні речовини не мають змоги всмоктатися через кишківник у кров. Через казеїн людина частіше відчуває голод, відповідно вона швидше може набрати зайву вагу. А у 2013 році Гарвардська школа медиків постановила виключити коров'яче молоко із списку безумовно корисних продуктів. Ось так. Близько 50% калорій молока припадають на жири, а вони, у свою чергу, призводять до інфаркту міокарда, інсульту і, відповідно, до більшої смертності людей. А для чоловіків вживання фабричного молока взагалі є дуже небезпечним, адже є загроза захворіти раком статевих органів. Ось дивіться, коровки на фермах дояться весь рік. Це зрозуміло, що їх підкормлюють спеціальними кормами, які містять естерол-сульфат. Це жіночий гормон. У чоловіків у маленькій кількості також є цей гормон, але, звичайно, коли вони вживають коров'яче молоко фабричного виробництва, цей гормон збільшується у їхньому організмі і виходить, що це призводить до хвороб. І що ж робити, коли ми всі так звикли до молока тваринного походження, коров'яче, козяче? Вчені медики пропонують дорослим людям переходити на продукти рослинного походження. Молоко рослинного походження має багато вітамінів, мікроелементів, які за своєю користю переважають над молочними продуктами тваринного походження. І за смаковими якостями ці рослинні молочні продукти навіть є набагато смачнішими. А альтернатива кальцію, який міститься у звичайному молоці, звичайно, є і в цих рослинних молочних продуктах, а є також у всіх зелених листових овочах, у пекінській капусті, у шпинаті, також в горіхах, бобах. Тобто Вихід з цієї ситуації, у кого є непереносимість повна лактози або вже якась часткова, є. Отже, перше місце по моїх смакових якостях займає мигдалеве молоко. Мигдалеве молоко зміцнює кістки і зуби, і одна склянка такого молока містить 30% денної норми кальцію. А наявність вітаміну D сприяє зниженню розвитку таких хвороб, як артрит і остеопороз. До речі, у мене остеопороз, на жаль, підозрюється, ми будемо ще обстежуватися. Це через те, що я довго вживала коров'яче молоко, на яке в мене була алергія. Ну, жити будемо. Мигдалеве молоко дуже корисне для серця, адже воно не містить холестерину та насичених жирів, що вже свідчить про його користь. А низький вміст натрію при високій концентрації жирів омега, насичених жирів омега, унормалізовує високий кров'яний тиск. І також запобігає захворюванням серця, а шкіра має здоровий та доглянутий вигляд. Склянка цього молока містить 50% від денної норми вітаміну Е, антиоксиданту. Він корисний для шкіри та захищає її від шкоди сонячних променів. Мигдалеве молоко не впливає на рівень цукру в крові. У цьому молоці низький вміст вуглеводів, а хто вживає це молоко, у того зменшується ймовірність розвитку діабету. Також мигдалеве молоко зміцнює м'язи. У ньому є вітаміни групи В і залізо, які забезпечують здорове функціонування м'язових тканин. Вітамін А зміцнює зір і допомагає очам звикати краще до різних типів освітлення. Лактози у ньому немає, адже воно рослинного походження. Довше зберігається без холодильника, але мигдалеве молоко калорійне, тож випивати його літрами не варто. Я люблю, дуже люблю це мигдалеве молоко. Воно таке смачне, відчувається цей горіховий смак. І якщо ви ще не пробували, обов'язково, обов'язково спробуйте. І ми, до речі, хочемо навчитися самі варити мигдалеве молоко, кокосове, рисове, гречане. Тому пишіть у коментарях, чи буде вам цікаве відео на тему, як самим у домашніх умовах зварити ці всі надзвичайно корисні рослинного походження молока. Молока, молоко. Хто знає, як буде молоко в множині. Ну, ці всі корисні напої ми зваримо самі. Якщо хочете, ми запишемо для вас нове відео на цю тему. І поїхали далі. Кокосове молоко. Сам кокос майже не має протипоказань. У країнах, де ростуть кокосові пальми, його навіть дають дітям з грудного віку. Кальцію у кокосовому молоці майже у 2 рази більше, ніж у козячому, і, увага, майже у 3 рази більше, ніж у коров'ячому. Він містить вітаміни групи В, калій, магній, фосфор, цинк та селен.
а також залізо. Кокосове молоко покращує роботу видільної системи, має сильну та антибактеріальну дію завдяки у своєму вмісті лауриновій кислоті.
Сечогінну.
Також сприяє розчиненню каменю у нирках. Звичайно, це стосується молока, яке виготовляють без добавки хімічних речовин у продукцію. Тому все найкраще зроблене своїми руками. Кокосове молоко найкраще вживати при нервових захворюваннях, при гормональному дисбалансі, який проявляється через щитовидну залозу, при цукровому діабеті другого типу, при частих простудах, при хворобі Альцгеймера, а також лікарі рекомендують пити кокосове молоко тим людям, у кого погіршується зір і при серцево-судинних захворюваннях. П'ємо! Ням-ням-ням-ням. Дуже-дуже люблю кокосове молочко. Воно має такий розбавлений смак, звичайно, кокосова стружка більш солодша, більш насичена. Але кокосове молоко, воно таке свіже. До речі, кокосове молоко найперше із рослинних, яке я спробувала, ще, мабуть, давно вже спробувала <laughs> і полюбила, і час від часу купляла. А тепер воно буде постійно в моєму раціоні. Ну хіба ж не прекрасне життя? Соєве молоко виготовляється із соєвих бобів. За своїм складом воно дуже схоже на коров'яче молоко, хоча містить менше кальцію, ніж у коров'ячому. Але цього мінералу достатньо і в мигдалевому молоці. Соєве молоко є чудовим джерелом вітамінів, мінералів і рослинного молока. Білка. Склянка цього чудового молока містить 30% денної норми рибофлавіна, тобто вітаміна В2, 25% кальцію та 45% вітаміну Д. А вітамін Д, у свою чергу, є дуже важливим мікроелементом, який є провідником кальцію. Тобто саме вживання кальцію недостатньо. Має бути ще вітамін Д у вашому організмі, який допомагає засвоїти цей кальцій. Крім того, соєве молоко містить такі корисні амінокислоти, як калій, магній, фосфор, цинк та селен, а також вітаміни А, Е, ПП, В4 і В5. І у 100 мл соєвого молока всього 39 кілокалорій. Соя для людини є джерелом ізофлавоноїдів, які відомі як борці з раком. Соєве молоко запобігає розвитку остеопорозу, тому мені його треба зараз пити в дуже великих кількостях. Запобігає хворобам серця, панкреатиту та гіпертонії. Про якусь шкоду та протипоказання соєвого молока немає одностайних думок, тому вчені радять не зловживати цим напоєм. Багато хто звертає увагу на те, що у соєвому молоці міститься гормони фітоестрогену, а він є жіночим гормоном. Але хочу сказати, що цей фітоестроген міститься у пиві набагато, набагато більше, ніж у соєвому молоці, але це не заважає любителям пива чоловічої статі вживати пиво у велетенських кількостях. А склянку соєвого молока вони бояться. Я десь читала, що на рік на одну людину в Україні припадає по 70 літрів пива. Це якщо пиво не п'ю я і чоловік, то сусід п'є за нас двох. Цікава статистика. Ну, я соєве молоко дуже-дуже сильно полюбила. І воно буде постійно в моєму раціоні. Я якось його дуже раніше недооцінювала. Це молоко на смак як згущене молоко, розбавлене водичкою, таке ледь солодкувате.
Але це фірми Alpro Original, тут є підсолоджувач. Ось тут підсолоджувача немає і зовсім воно вже має інакший смак, більше відчувається сама соя. Скажу, що мені більше подобається без підсолоджувача, але я люблю більш природній смак, чи як це сказати, відчувати щось таке.
Рисове молоко містить мікроелементи, які захищають нашу шкіру від негативних впливів сонячних променів. Воно є антиоксидантом і діє як протизапальний засіб для нашої шкіри. Рисове молоко багате інозитолом, що сприяє здоровому розвитку клітин і заповільнює процес старіння, сприяє хорошій циркуляції крові, тому воно підходить добре як для дітей, так і для літніх людей. Також лікарі рекомендують його жінкам, які годують груддю, тому що воно стимулює і покращує лактацію. Рисове молоко покращує травлення, підтримує здорову мікрофлору кишківника та запобігає здуванню живота. Однак дітям до 5 років його не рекомендують вживати, тому що у своєму складі воно має підвищений вміст миш'яку. Отже, пробую рисове молоко. Ну, мабуть, як рисовий суп не посолений, а навпаки поцукрений. Але він якийсь, от, хочеться пити його, такий приємний має смак. Так, наступне молоко гречане. Гречане молоко є прекрасним джерелом фосфору, оскільки у 100 мл напою є 60,5% від денної норми. Високий вміст фосфору сприяє забезпеченню організму енергією. Цей макроелемент входить у склад кісток, зубів і підтримує їх ріст та міцність. Також він є незамінним для людей із підвищеною фізичною та розумовою діяльністю, оскільки діє як природній енергетик. Проте варто зазначити, що мамам під час годування груддю його вживати не слід. Куштуємо гречане молоко. Мені згадується смак, як гречана каша. Немає ж гречки, вона не плаває, мені оце більше подобається. Смак приємний, якесь воно густіше. Густіше, наприклад, ніж кокосове молоко, густіше за всі ці. Навіть трішечки на якесь какао молоко схоже, какао молоко з гречкою, щось таке. Отже, останнє молоко вівсяне.
Його винайшли не так давно. Шведський вчений винайшов його на початку 90-х років. Отже, що нам розповідають про корисні властивості вівсяного молока? Перше, воно нормалізує рівень цукру та холестерину в крові, позитивно впливає на стан шкіри та волосся, прискорює обмінні процеси в організмі, захищає слизову шлунка та кишечника, обволікаючи їх стінки. І одразу скажу, що це властивість глютена навпаки не приносить користі, тому я його купила просто так заради експерименту, щоб спробувати. Я коли налила його була в каву, мені здалося, що зіпсувалося. Як молоко, коли скисле і наливаєте в каву, і там білими плямками виступає. І на смак воно було щось таке і схоже, як кава із прокисшим молоком. Зараз я його спробую ще самим. І так вже заради цікавості поперепробую ці всі різні добавки, але все-таки я більше прихильник одного смаку, тобто, якщо змішувати, то тільки сама в домашніх умовах якісь смузі, але у купленому вже хоча б вигляді, щоб це було щось одне, щось горіхове, щось кокосове, але не всякі змішані види в одній упаковці. Це не моє. Ну, саме без кави, <laughs> воно смачніше набагато. Я б навіть сказала, що воно смачне, але знову ж таки, так як я планую безглютенове харчування, це буде моя перша і остання упаковка вівсяного молока. Ну чого перша? Їх тут аж цілих 4. Мої перші і останні 4 упаковки вівсяного молока. Так, отже, спробую зараз мультизлакове. Воно на смак таке, як розбавлене гречане молоко. Тому, якщо обирати між оцим мультизлаковим та гречаним, я, звичайно, виберу гречане молоко, тому що воно не містить глютену. Наступне молоко вівсяне з ягодами. Ну, воно насправді дуже смачне. Відчувається смак і малини, і полуниці, але просто я так люблю більше окремо полуницю, окремо малину. І останнє молоко вівсяне із бананом. О, запах банана вже так відчувається. Ну, що я скажу? Смак банана відчувається, але я не люблю банан ніде, крім як у банані. Ні в шоколадному торті, і шоколадний торт з бананом я не можу їсти. Ну, не знаю, всякі десерти з бананом — це не моє. Свіжий, тільки що почищений і з'їдений мною банан — це моє. Ой, а ось таке це не моє. Ой.
Отже, друзі, після року проведеного в здачі аналізів та пошуку причин моєї алергії, ми її знайшли, і це послужило другим кроком до відмови від молока тваринного походження. А першим кроком були мої власні зоозахисні переконання, адже тварини на фермах живуть у жахливих умовах. Любі друзі, дуже дякую вам за перегляд, дякую тим, хто додивився це відео до кінця. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи є у вас схожі проблеми, чи є у вас алергія на лактозу, як ви з нею справляєтеся, чи було вам цікаве та корисне це відео. І обов'язково підписуйтеся, якщо ви ще не підписалися на мій канал. Активуйте ось цей дзвіночок, щоб першими бачити всі мої нові відео. І пам'ятайте, все найкраще у нас попереду. До зустрічі у нових відео. Па-па!